Ми знаходимося на заході Adopt Me. Це івент, який влаштовує місцеві притулки задля розвантаження. Захід можна відвідати безкоштовно разом із родиною чи друзями. Тут ви можете обрати собі пухнастого друга, котика або цуценятка, погодувати їх, погратися з ними та навіть взяти на прогулянку.
На фестивалі дружня атмосфера. І дорослі, і діти із задоволенням граються та годують тваринок. Мета заходу – знайти тваринам домівку. Тож організатори радіють, що фестиваль відвідує багато людей, а отже шансів у пухнастиків більше.
Захід молодий, по факту це другий раз ми за 2 тижні його проводимо. В цей раз не було навіть часу для якоїсь реклами, але все одно люди заходять, і це круто, обирають тварин.
До притулків привозять тварин зі всіх куточків країни. Більшість чотирилапих потрапила із прифронтових територій – це Херсон, Бахмут, Мар'їнка. Київські притулки були також першими, хто вирушив на допомогу тваринам після підриву Каховської ГЕС.
Ми взагалі пережили окупацію. Ми були в окупації 35 днів. І, звичайно, після окупації вийшли тварини всі живі, але дуже худі. З бойових дій вони всі приїжджають в стресі, так вони постійно це чули.
Притулки надають допомогу, необхідний догляд за тваринками, що можна побачити на заході. Пухнастики у гарному стані. Їх обстежує ветеринар і проводить необхідні щеплення та стерилізацію. А ось на наших очах маленьке цуценя знайшло нову родину.
Хочемо взяти якраз нову тваринку, бо без тваринки.
Я думав сирену, тому що вона дуже сильно скавчить.
Нові господарі отримують багато подарунків для догляду за хвостиками – корм, іграшки, засоби гігієни.
В цьому заході в нас дуже багато партнерів крутих, і людина просто уходить багато подарунків. Я навіть допомагаю, коли їх отримати. Ну, це треба дві людини, щоб хтось з тваринкою, хтось з подарунками йшов.
Загалом за ці вихідні понад 40 хвостиків знайшли свого господаря. Це менше, ніж минулого разу, але організатори не засмучуються. Кажуть, збираються проводити і надалі такі заходи, щоб якомога більше тварин знайшли домівку. Viktoria Prytyka, Тимофій Андрієвський. Домашнє завдання на телевиробництво.